Два яйця ми збиваємо із цукром до пишної пишної піни. Після ми додаємо натертий гарбуз разом із імбиром. Також можна використовувати сухий імбир. Додаємо олії та кориці для аромату. Додаємо ванільний цукор. Після додаємо розпушувач та соду. І все це ретельно перемішуємо. Просіяну муку ми просіюємо у нашу масу і злегка помішуємо лопаткою. Після додаємо наші горіхи та ізюм або клюкву. Перемішуємо та відправляємо у духовку.